Друзі, всім привіт! Пропоную вам разом зі мною зробити огляд двокімнатних апартаментів у другому будинку житлового комплексу Gravity Park загальною площею дев'яносто один квадратний метр, з яких житлова тридцять один з половиною. Розпочинаємо огляд двокімнатних апартаментів у Gravity Park з першої спальні. Тут у нас гостьовий санвузол площею чотири метри квадратних. Сама ж перша спальня, її можна ще назвати дитячою або ж гостьовою, площею чотирнадцять квадратних метрів. А ось подивіться, який мальовничий краєвид відкривається з цієї спальні. Тепер поглянемо, яка у нас велика майстер-спальня, майже вісімнадцять квадратів, із власним санвузлом, звичайно. І тут теж вам відкривається казкова панорама на ліс. Моя улюблена кухня-вітальня площею двадцять шість з половиною квадратних метрів. В такій просторій кухні вам точно захочеться влаштувати великі, красиві вечері із сім'єю та друзями. Із кухні-вітальні можна вийти на дві відкриті тераси площею чотирнадцять з половиною та сім з половиною квадратних метрів. Дивіться, яка краса! Всі апартаменти в Gravity Park будуть здаватися із виконаною стяжкою, а також прокладеними мережами, радіаторами, лічильниками та хорошими склопакетами. Двокімнатні апартаменти із розкішною кухнею-вітальнею, двома затишними спальнями, двома санвузлами та двома казковими терасами є у нас у продажі з другого по восьмий поверхи. Дякую, що були з нами зараз. Телефонуйте та записуйтеся на перегляд. Ми із задоволенням допоможемо обрати найкращі апартаменти для вас.